Вітаю вас! Львівській медичній академії у дві тисячі двадцять третьому році виповнюється двісті п'ятдесят років. Маючи такий великий досвід та потужний науково-педагогічний потенціал, ми вміємо, ми можемо, ми і навчаємо студентів різних медичних спеціальностей.
Запрошуємо вас на навчання до закладу вищої освіти Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського для здобуття ступеня бакалавр за освітньо-професійними програмами «Сестринська справа» і «Лабораторна діагностика» та здобуття ступеня магістр медсестринства. Наші випускники успішно працюють і займають керівні посади в закладах охорони здоров'я, оскільки здобули знання та фахові компетентності в сучасному центрі медичної симуляції на базах практик Львова, області та за кордоном.
Завдяки співпраці з іноземними медичними закладами наші студенти їздять на практику в Німеччину, в клініку «Баварія», що у місті Дрезден, за кошти іноземних спонсорів, де отримають неосяжний досвід та можливість подальшого працевлаштування.
Зараз Україна переживає дуже важкі часи. Медичні працівники являються невід'ємною частинкою на шляху до перемоги над ворогом. Тому зростає шана та повага до медиків, а ця професія стає вкрай затребуваною та конкурентоспроможною на ринку праці в Україні та у всьому світі. Запрошуємо на навчання у Львівську медичну академію. Перемоги нам усім!